Це найдивніші оздоровчі процедури зірок. Леді Гага та Селена Гомес обожнюють інфрачервоні сауни. На відміну від звичайних, ці сауни прогрівають тіло за допомогою інфрачервоного світла, а не пари. Кажуть, що це допомагає вивести токсини, покращити кровообіг і зняти стрес. А ось Кріштіану Роналду та Леброн Джеймс обожнюють кріотерапію. Ось як це працює. Заходиш у камеру з температурою -150°C на 2-3 хвилини. І все, ніяких запалень та втоми. Проте занизька температура може спричинити опіки. Ну а щоб підтримати енергію і красу без екстремальних методів, я обираю ZEST Мультивітамін. 100% вітамінів та мінералів в одній таблетці на добу. Завдяки розумній тришаровій таблетці Zest вітаміни та мінерали вивільняються поступово впродовж дня, щоб дати організму енергію та підтримати імунітет. Бути в формі – це добре, жити у формі – це круто. Знайди свій Zest, будь зе бест. Далі біохакінг. Його просуває мільйонер Браян Джонсон. У чоловіка дуже жорсткий графік сну та сотні добавок у раціоні. А за його здоров'ям стежить команда із 30 лікарів. Чоловік планує хакнути систему і прожити якомога довше. Ну а Кортні Кардаш'ян пішла ще далі. Вона створила льодяники зі смаком ананаса для здоров'я вагіни. Вони начебто підтримують здорову мікрофлору, а коштують лише $6.